Усім бажаю здоров'я! Сьогодні розглянемо сканування датчиком мікроконвексним C611 на портативному УЗД-апараті sonoscape S6. Стандартно в нас є два пресети: кардіальний і абдомінальний, але пресети можна додавати. Це всього-навсього певна конфігурація параметрів, які можна налаштувати особисто. Датчик мікроконвексний і любить, щоб додавали достатню кількість гелю. Так, може, для початку підвищимо gain, глибину. А ось саме ті параметри, про які я говорив. Це виключний список 12 чи трошки більше параметрів, які можна налаштувати під себе і оптималізувати картинку. Наприклад, підвищити частоту і додати фільтр. Картинка стає більш приємна для ока, хоча не набагато впливає на саму якість візуалізації. Датчик високочастотний 4-10 частоти при використанні параметру THI розганяється до 12, але це не завжди навіть потрібно. Візуалізація дуже-дуже хороша насправді, як на цей клас апарату, враховуючи, що це портативний апарат 2015 року виготовлення. Зараз подивимось. Ось навіть так. Режим Доплера. Варто відзначити чуткий, чутливий доплер. Дуже справно працює. Якщо бажаєте отримувати більше таких відео сканування та роботи різних класів УЗД-апаратів, підписуйтесь на цей канал та ставте лайки. Ну а ми будемо створювати цікавий та корисний контент.